Що, Кать?
Скільки ти нарахував вагонів?
Вісім, я порахував вісім. Все, шлагбаум, ну добре, Кать, будемо їхати?
А ти ж мені що сказав?
А, дивись. Бачиш, яка тут потріскана шпала?
Так.
Ні, то ще нормально. Ота нормальна, а та вже потріскана. І то означає, що її треба міняти. Ту потріскану шпалу треба міняти. І дядя пішов, і там, де він намалював білим білий кружочок, то потім прийдуть дяді-ремонтники і ту шпалу поміняють. Ту не будуть, бо та нормальна. Ту теж можна було би поміняти. Цю теж можна було поміняти.
Я тобі хочу сказати.
Ну.
Їх можна поміняти на такі желізні.
Ні, на бетонні. Бачиш, там бетонні шпали.
Ну, на бетоні.
На бетонні можна. Та, вони і так і роблять.
А оцю вже поміняли на бетон.
Та, на бетонні поміняють, та. Добре, їдемо, донь. Поїхала, мала. Хватить вже сьогодні, на сьогодні поїздів. Хватить?
Так.
Скільки було поїздів сьогодні?
Чотири.
Чотири, так.
А вісім знаків.
Та, разом вісім знаків. А скільки було грузових?
Один.
Ну, туди і назад, то два. Ну. А ні, один грузовий, один просто маневровий, так?
Та ні. Та то не був грузовий. То був просто маневровий.
Ага, але він тащив за собою грузові вагони.
Та не за собою.
А перед собою.
Та яке перед собою?
Ну, спереду він тащив.
А він їхав назад.
Задом їхав?
Так, він робив задній хід. Так, він робив задній.
Добре, хто ще сьогодні <laughs> задом? А хто ще сьогодні був?
А потім їхав
А, чекай, а хто то спереді був на поїзді? Такий дядя.
Так,
А то, певно, дядя вирішив покататись.
Я так хочу.
Хочеш так теж? Добре. Я його попрошу, того дяді, він тебе колись з собою візьме.
З собою?
Так, але треба такий оранжевий жилетик купити.
А я ж хочу подружитися з машиністом.
Та, всі хочуть, Катя. Машиністів всі дівчата люблять. Бо машиністи мають велику машину. Ну, велику, як машину, поїзд. Добре, Кать, сідай, погнали.